Друзі, це, ця пісня називається, називається «Тільки вперед, ніколи назад». А ця пісня є авторською, це моя пісня, мій псевдоним MsTeRy. Якщо ви хочете, щоб вона була на всіх площадках, або вам зайшла, або ні, робіть, робіть репост. Ця пісня буде в Тіктоці та в Ютубі. Та в коментарі просто пишіть, як вам зайшла чи ні. Тобі подобаються мої очі, кохання це так важливо у житті, і щоб так легко було зранку до ночі, і більш не хочу бути на самоті. І ми взялися з тобою за руки, і повела ти мене до мети, ми з тобою подивились на очі, я від тебе більш не хочу нікуди йти. Ми почуваємось разом так добре, у всіх моментах ти найкращий обезбол. Я так тобі багато хочу сказати. Візьми мене за руку, йдем в унісон, і будь зі мною все життя найкраща, і будь така, яка ти є. Якщо кохаєш, то скажи зненацька, і поцілуй, і обійми мене, і тільки вперед, ніколи назад. І мені так добре, так добре з тобою ти, і тільки вперед, не в самоті. І більше ніколи не розлюби, тільки вперед, ніколи назад. І мені так добре, так добре з тобою ти, тільки вперед, не в самоті. І більше ніколи не розлюби. О, о, не розлюби. Тільки вперед, ніколи назад. І мені так добре, так добре з тобою ти, тільки вперед, не самоті. І більше ніколи не розлюби, тільки вперед, ніколи назад. І мені так добре, так добре з тобою ти, тільки вперед, не в самоті. І більше ніколи не розлюби. Дякую.